Тетяна Доцяк. Я вітаю вас, Тетяно. Ми буквально півтори години тому включали вашого мера, пана Терехова. Розкажіть, яка ситуація на цей момент?
Вітаю, Олено. Окупанти били не тільки по Золочеву, а й по Харкову. Ми зараз перебуваємо на місці обстрілу у Київському районі міста. Тут зараз працюють енергетики, газовики, комунальники, перевіряють мережі на пошкодження. В будинках довкола немає ні світла, ні газу, ні води. Їх тимчасово відключили. Це околиця міста. Пошкоджено близько півтора десятка будинків. Окупанти завдали удару по цій території близько пів на одинадцяту ранку.
Я была в доме. Я не поняла, что произошло. Я вышла как раз с ванной комнаты в этот узенький коридорчик. Оно шандарахнуло так, что все стекло на голову, на лицо, везде все полетело. Ничего, я только закричала: ой, мамочки. Всё. Я на второй этаж даже боюсь подниматься и смотреть что-то.
Сюди приїхали також волонтери, надають людям психологічну допомогу, а також допомагають будівельними матеріалами.
Будемо допомагати саме матеріалами для швидкого ремонту. Це О С Б пліти, це брус, а також ми будемо допомагати непродовольчими товарами першої необхідності. Це будуть ковдри і сонячні лампи.
Вже відомо, окупанти обстріляли мирних жителів керованою авіабомбою. Слідчі вилучили залишки боєприпасу. В прокуратурі кажуть, це черговий терор Росії проти ні в чому невинних людей.
Це приватний сектор в Київському районі, абсолютно ніякої військової інфраструктури, ні військових. Тут навколо приватні будинки, які завдання ставили Р Ф для нанесення ракетного удару по цій території, залишається загадкою.
У Харкові дивом ніхто не постраждав, також без постраждалих після удару авіабомбою по Липцях, а от у Золочеві, по центральній площі якого окупанти вдарили ранком трьома керованими авіабомбами, дві людини загинули, чоловік та жінка шістдесяти двох та тридцяти восьми років, це батько й донька. Вони перебували в автомобілі під час удару. Шестеро постраждалих, серед них одинадцятирічний хлопчик. Його травми, на щастя, не тяжкі. Щодо решти, стан постраждалих від середньої тяжкості до легких травм, пошкоджені адмінбудівлі, Ощадбанк, приватні будинки та близько двадцяти автомобілів.
Дуже велика кількість людей находила на площі в цей час, тому така кількість потерпілих. Чого саме цей час доби? Для того, щоб спричинити максимальну шкоду мирному населенню.
І це все на фоні постійної російської ІПСО про можливий наступ на Харків. За словами начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, на Куп'янському напрямку окупанти зосередили стотисячне військо і поновили штурмові атаки. На північному напрямку в тридцяти кілометрах від Харкова на кордоні окупанти зосередили двадцять тисяч солдатів. Однак поки не спостерігають їх готовності до штурмів. У будь-якому разі Олег Синєгубов каже, що українські захисники готові зустріти е, окупантів і влаштувати їм гарячий прийом. Олена.
Я вам дякую, Тетяно, за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Це була Тетяна Доцяк і розказала про ранковий удар росіян по околицях Харкова, коли загинуло двоє людей і пошкоджено дуже багато інфраструктури.